Обратно наш професіонал. Копка саженців. Копаємо. Хороша викопка. Сохраняється вся коренева. А ну дай, дай, дай саженця, дай, дай. Дай, ну, така мікоріза на корнях. <coughs> Три, три роки саженцям. Отакі, отакий саженець. Суперовий.
Ти бери, Валер. Ти кидай на цю сторону, ти кидати на ту сторону. Ну точно, йобну стрілою, блядь. Дай курва пак.
Тех, техніка безопасности. М. Які саженці
Дай ж не джой.
їдуть на, їдуть на Черкаси.
Ти чувствуєш, блядь.
Дай, дай, дай цей, ох, які, які мощні корні. Мікорізи валом. От два, два стержневих. Отакий він. О, і зараз покажу, лишається. Давай, кидай сюди. І лишаються отакі маленькі. Лишаються менші. Вони були обрізані. Отак їх підрізаю тут все. Лишається один. І зараз покажу. Зараз відламаю. І отакі саджанці, виходить, менші. Ціна нормальна, доступна. Поки є ще, поки є, тому що це вже передостання викопка. Лишаються, лишаються собі отакі менші на слідуючий рік. Всі більші викопуються і більше не буду я ростити їх до такого всього віку. Тому що дуже дорого, дуже затратно, дуже багато проходить часу на це все. От, приїхали, які замовляли фундуководи з Черкащини,
Фундук з Холодноярщини.
Холодноярщини. І пакуємо.
І кусок лишений спеціально на Ізмаїл. Всі саджанці чекають викопки. Поки трактор не стає на ремонт. Зараз покажу ще менші. Понаривали тут лунний пейзаж весь. Ой. Отак. Такі ці менші. Є менші, є більші, є взагалі такі метрові. Тобто ті, що між цими великими, ці маленькі. Зараз покажу ще. Ну. Супер саженці. А ну, та я пропусти мене. О. О. І ось такі менші теж всі в мікорізі. Корнєва. Суперова, маленькі викаплюються, викапуються взагалі. Бомбічні. Все. В мікорізі. Такі саджанці. Цих маленьких трохи буде, кому треба. Поки є по берегу, можна це все попідрізати. Є такі маленькі. О. Є більші, є менші. Ціна одинакова на них. Недорого. Все, медвежий горіх.